Всім здраві. Сьогодні хотів поговорити про інструменти. Інструменти, скажімо так, в назві будуть або ножниці, або ніж, або піка, або серп. І от щоб просто ми розуміли, що для чого потрібно. Тобто кожен інструмент для чого. Ну, хочу почати, в принципі, з ножниць. І, в принципі, на основі ножниць я додатково роз'ясню по інших інструментах. Ножниці, вони використовуються здебільш в ладуванні. Причому не тільки в ладуванні, це може бути якісь магічні обряди, або, ну, з використанням ножниць. Я покажу свої, які я зробив. Для чого? Ну, по-перше, от, які вони можуть бути. Ну, я ось обрав такі ножниці. У мене, ну, це старі, скажімо, старі, я їх купив там. І, скажімо, <laughs> від іржі почистив і зробив, ну, такі. Потім вирізав символи. Ну, ось вони отакі. По символах. Навіщо мені ці ножниці, так? Я їх зробив для ладування. Саме для магічного ладування, для обрізання. Обрізання чогось. Да? Якийсь прив'язок, якісь там, ну, в принципі, прив'язки. Але прив'язки бувають там різні, да? Є крадники, є сущності, да, які мають прив'язки, є прив'язки приворотів, ну і різне-різне, їх багато. І от перше, що я зробив на моїх ножницях, піруниця. Причому піруниця, піруна, не стрибога.
Поясню. У перуна іде з гострими кутами, така як молнія, так? А у стрибога з горизонтальною цією перекладиною. Тобто воно йде, ну, так само, як ми накладаємо перуницю, так? Лоб, очі і рот. Так? Тобто ми гармонізуємо. Ну, або на все тіло. Оце є перуниця стрибога. Вона гармонізує, дає правильні думки, ну і решту. У перуна це більше активно. Це молнії. Ну і в моєму випадку це як два луча, які, ну, в металі, які працюють як зброя, скажімо так. В кінці, ну, з цієї і з цієї сторони в мене сонячний хрест. Сонячний хрест в чоловічому хресті і протисолонь. Противосолонь. Що це означає? Це означає, що, скажімо так, оці два луча, вони накопляють потрібну енергію, яку потім я використовую при, скажімо, обрізанні. Да? Обрізанні прив'язок або, ну, є багато ще методів, як можна використати. Ну і по-друге, цей символ, він ще надає власнику ножниць якісь, ну, ще додаткових сил, зв'язків і енергії. Я знову скажу, я їх використовую саме для обрізання. Чи можна обрізати ножницями? Ой, ножницями, зрозуміло, ножем. Ножем або пікою, або серпом. Розумієте, все це різні інструменти. Піка, вона більше, піка, як і ніж, вона більше як зброя. Як зброя, якою ви атакуєте.
Або коли ви ставите, ну, наприклад, втикаєте, да, робите своєобразне коло, тобто, ну, це можна робити і пікою, і ножем. Але це все одно, вона як захист, ти її, ну, втикаєш в землю, да, або обкладуєшся. І таким чином ти замикаєш, робиш коло або якусь там куб, ну, квадрат, в якому ти знаходишся, або, наприклад, робиш ножем або пікою, або сікірою. Ну, сікірою, в принципі, ні. Сікіра, вона більше зброя, яка рубає. І ви робите, наприклад, врата. Врата для переходу. Тобто ви зробили візуальне, там, скажімо, захист, два ножа, ви зайшли, ножи замкнули, потім розамкнули, вийшли, витягли, і все це, ну, скажімо так, воно зникає. Чи можна різати прив'язки ножем? Теоретично можна. Серпом можна, тому що там іде захват. Але серп, він більше, ну, скажімо, фізичний, ну, хоча ножниці це теж фізичний інструмент, да? Але все одно серпом ти, ну, скажімо, захоплюєш, захватуєш і обрізаєш. Ножем, ну, якщо так, да, взяти ножем, ти якоби там ріжеш, але це не то. Ніж для атаки більше. Тому, ну, скажімо так, цвях можна забити і молотком, а можна і плоскогубцями. Але призначення в них зовсім різне. Тому обрізання, навіть пути обрізають, да, у дитини, я маю на увазі. Дитина, ну, маленька дитина, вона, наприклад, пішла, і перший її крок, що роблять? Беруть ножниці, між ногами обрізають і промовляють, обрізаємо пути для того, щоб дитина бігала і ходила, не поверталась, не сідала, а далі рухалася.
Що може робити ці ножниці ще? Вони можуть йти ще додатково як захист. Коли ви знаєте, що якісь там екстремальна або щось з людиною, або треба її зберегти, або ще щось таке, можна взяти ножниці, поставити, наприклад, фото, і ножниці поверх, скажімо так, фото і ножниці, ну, це все на столі, да, на столі або на алтарі, і вона йде як захист, який як подкова, тобто вона захищає. Завжди ніж, меч, ножниці, ну, лучами вниз – це завжди захист. Лучами вгору – це напад. Напад або наказання. Ну, в принципі, ну, вже як активна фаза. Да? Захист він захищає, догори це вже активна фаза, в залежності, що ви робите. До речі, сьогодні Перуна, і такі речі, вони заряджаються, можна саме на літнього і зимового перуна. Ну, як правило, да? В принципі, заряджати можна завжди. Але більш такі енергії йде от 20 липня і 14 січня. Це зимовий і літній перун. Як заряджати і які саме інструменти? Ну, в принципі, всі. Всі, ну, для магів, да, всі магічні інструменти. У лікаря є свої інструменти, якими він працює. Це теж вважається, ну, інструментом. У вчительки, да, може бути указка або ручка з олівцем. У воїна своя зброя. Ну, вогнепальну зброю, як правило, не заряджають, але на ньому все одно малюють і символи, і різні руни.
Тобто у кожного є свій інструмент. Я не можу повністю про все у швачки, голки, да? Голки, ножниці, у кого там ще, у електрика свої інструменти. І от ці всі інструменти, якими ми користуємося, там таролог, таро, карти, да, або ну, не обов'язково таролог, люба, хто працює картами, маятниками, рамками, вони ставляться і заряджаються, ставляться на, ну, як правило, приходять на капище до піруна, якщо його немає, то ставлять в себе вдома на алтарі, при цьому призиваючи піруна, щоб він дав додаткової зарядки цим інструментам. Якщо не можна їх там виносити, ці інструменти, ну, як у лікаря, да, їх може бути багато, він може просто зробити цей обряд в себе в кабінеті, да, в себе в лікарні. Ну, є різні способи, як це зробити. Для чого ще може бути ніж? Ну, з ножницями ми розібралися. Ніж, він може бути, ну, як створювач входу в портали, да? Це або піка, або ніж. Це як напади. Ну, як правило, до речі, голка теж може бути. Ми знаємо таку магію, як в Африці, ну, зараз я згадаю, вуду. Але це давно, скажімо, взято у слав'ян, є магія мотанок. Тобто точно так же ти мотанки робиш, да, і голками там, наприклад, тикають, щоб у людини там щось було. Да. Але можна і завдяки тому ж ножу допомогти людині відкрити якусь рану. Наприклад, у людини щось є, да, загнане, ну, в тілі, да, і саме з мотанки цим ножем, голкою або пікою виймають. Тобто через мотанку можна не тільки вбивати, можна й лікувати людину на відстані, особливо, якщо є у вас його ДНК. Що робити з серпом? Ну, серп це більше, він може бути як захист, ну, коли ви так, да, ставите, як захист, ви захищаєте себе від чогось. Якщо на вас ідуть якісь атаки, ви можете ножем, пікою, серпом і ножницями відрізати і відбивати. Ну, при цьому робиться, скажімо, ну, я не буду розказувати, це окрема тема, як це все зробити правильно, щоб не отримати енергетичні удари. Тому це, скажу, мої особисті знання, що для лікування і для обрізання яких-либо прив'язок я використовую саме ножниці. Дякую. До слідуючих уроків.